Доброго дня! Приїхав до нас Nissan X-Trail. Вже був іншого кольору. Ну, ви поняли, да, мабуть, що ми зараз будемо з ним робити. Так, помили машинку. Класно виглядає. Чистенька. Зараз будемо заганяти в бокс, сушити. Так, перший шар для формування основного кольору. Так виглядає. Зараз будемо проходити вже основний. Так, проміжний етап у мене. Це вже третій шар. Зараз буду ще один як мінімум робити. Так виглядає. Плями ці, вони просто від фонаря відсвічують, так воно матове. Так, ну що, дракончик готов в бій. Так вийшло, наче непогано. Перевіряли. Отакий хакі п'ятдесят метрів в лісі, вже машину не видно. Так що ставимо лайк, підтримку відосика, підписуйтесь на канал. І якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ. Знаходимось в Києві, біля метро Сирець.